Олександрійський коледж культури і мистецтв став частиною великого благодійного проєкту завдяки випускнику Олексію Засядьку. двадцять першого квітня в Лондоні в церкві Святої Маргарет відбувся благодійний концерт на підтримку України, одним із організаторів якого виступив Олексій.
Цей концерт під назвою Do Not Forget Ukraine – Не забувай Україну був ініційований групою небайдужих українських музикантів та британців, серед яких я мав честь бути. Ми зібралися разом, щоб підтримати важливу справу – допомогу Україні в цей складний час. Завдяки нашим зусиллям ми змогли зібрати понад дванадцять з половиною тисяч фунтів, кошти з яких підуть на закупівлю карет швидкої допомоги та комплектуючих для них. Особливу подяку хочу висловити Олександрійському фаховому коледжу культури і мистецтв. Студенти та викладачі коледжу активно долучилися до заходу, представивши два відео, які демонстрували багатство нашої української культури.
Студенти коледжу участь взяли дистанційно. Спочатку планувався телеміст, але через тривоги відмовилися від такого формату.
Цей концерт став вже третьою співпрацею з організацією Medical Life Lines Ukraine, яка зробила значний внесок у допомогу Україні, доставивши понад п'ятдесят дві автівки швидкої допомоги. До речі, в цьому місяці мої друзі Юен Беннет та Ангус Вуд доставлять швидку до Одеси. Я від щирого серця дякую всім, хто взяв участь в цьому заході. Ваша підтримка дарує життя та дарує надію на мирне майбутнє. Слава Україні!
З телеекранів в Лондоні звучали веснянки у виконанні студенток.
Ну, взагалі, враження неймовірні, е, тому що це для нас на такому рівні ми ще не співали. <laughs> Взагалі, ми дуже багато вивчаємо цього, і нам воно м, досить цікаве, але коли ми перевдягаємося, ми знаємо, що як раніше виконували їх, то м, вони виходили на пагорби, на якісь підвищення, е, щоб е, лунав більш голосніше е, всякі м, пісні. Е, Але ми їх виконуємо з душею. Е, В цих костюмах ми себе чу- е, почуваємо, наче раніше, е, і це нам дає якісь неймовірні враження. Ми залюбки виконуємо такі пісні. І ми виконували «Горобчика», е, така вона пісня грайлива. Е, І виконували також «Весняночку-паняночку», закликаючи весну і проганяючи зиму.
Другим номером від коледжу культури і мистецтв був танок, присвячений темі Азову.
Мій викладач з індивідуального з індивідуальної постановки танцю, та відповідав я як постановщик. Е, Це взагалі була практична робота наша е, з предмету, наз- назва якого К П Т. Тобто нам на- треба було поставити е, танець на малюнок. І до мене звернулася ідея при прослухуванні пісні «Азовсталь». У мене виникла ідея, малюнки і сюжетна лінія, яка далі розвивалася по... Ну, як, як, як ставилося, так воно і розвивалося. Тобто у мене батько з початку війни знаходиться на гарячих точках, і багато, багато моїх знайомих, знайомих зараз знаходяться на, на війні.
В центрі танцю пара закоханих. Дівчина дочекалася свого коханого з війни.
Ми плануємо і надалі брати участь у міжнародних конкурсах, фестивалях з метою пропаганди хореографічного мистецтва. І щоб доказати світові, що Україна сильна, непереможна і що вона вільна. У мене була роль жінки, яка чекає військового з війни, і він пішов на війну. А взагалі нас було скільки? Восім? Вісім людей, і це взагалі танець дуже сильно розказує про всю історію, те, що відчуває кожна жінка в цьому танці. Ну, в моїй історії була, що він повернувся, з ним все було добре, і що він знову мене обійняв, і я відчула його знову поруч.
Аби такий хеппі-енд мали всі історії, в Лондоні збирали кошти на карети швидкої. Вони мають бути в Одесі вже незабаром.